Привіт! Вітаємо вас на каналі Strateg. Сьогодні з вами ми будемо грати в гру 10 тарганів. З нашестям тарганів має впоратися ваша команда друзів. Тож мета учасників – якомога швидше за інших скинути свої картки та позбутися цих шкідників. Перш ніж почати гру, слід підготуватися. Для цього колода перемішується і перед кожним учасником викладається по 3 картки сорочкою догори. Далі викладені карти слід накрити ще трьома картами, які лежать малюнками догори. Таким чином, перед кожним учасником є 6 карток. 3 закриті та 3 відкриті. Тепер роздайте кожному гравцеві по 3 картки на руки. А з тих карток, які залишилися, сформуйте колоду. Першим починає гру той, хто не боїться тарганів, або наймолодший гравець. Далі право ходу передається за годинниковою стрілкою. Гравець викладає на стіл з руки будь-яку картку і одразу бере з колоди в руку іншу картку. На руках до кінця колоди завжди має бути 3 картки. Наступний гравець має покласти на вибір або картку з таким самим номіналом, або картку з вищим номіналом, або спецкартку. Якщо гравець на руках не має відповідної картки, тоді він повинен забрати собі всі викладені картки. Якщо у гравця є декілька карток одного номіналу, тоді їх одразу можна викласти. Якщо у викладеній колоді зверху збереться 4 картки одного номіналу, тоді вся колода відправляється в скидання. Спеціальні картки. Ліквідатор відправляє всю колоду викладених карток у скидання. Гравець, котрий виклав ліквідатора, починає новий раунд. Гра йде на збільшення. Втікачі дозволяють змінити хід гри. Якщо до моменту їхньої появи гра йшла на збільшення, то тепер буде йти на зменшення. Якщо хтось знову викладає цю карту, то хід гри змінюється знову. Бос оновлює гру. Той, хто виклав цю картку, передає право ходу наступному учасникові, який тепер може викласти картку будь-якого номіналу від 0 до 10, і гра буде йти на збільшення. Після закінчення карток у колоді та на руках переходьте до відкритих карток, які викладені перед вами. А тепер починається найцікавіше. Коли відкриті картки закінчаться, ви маєте покластися на власну інтуїцію і зіграти картками, які лежать перед вами сорочкою догори, відкриваючи по одній для кожного ходу.
Для гравця гра вважається закінченою тільки після того, як перед ним не буде викладених сорочками догори карток і в руках не залишиться жодної. Якщо вам це вдалося, ви переможець, який вправно впорався зі всіма тарганами. Тим часом інші учасники продовжують гру до останнього. Підписуйтесь на наш канал, на наш Фейсбук та Інстаграм. Бажаємо вам доброго дня та на все добре!